Брати і сестри, всі присутні на місці цьому, я разом із вами хочу прославити ім'я Господа нашого Ісуса Христа, сказати слава Богу за милості і блага Його, які ми маємо на даний момент. Ми є хранимі Господом, ми є не де іначе, як в домі Господньому, де Він перебуває Духом Святим, і Він хоче сьогодні церкву свою научати в Слові, але наскільки ми сьогодні можемо приймати це Слово. Ви знаєте, я е, коли співав разом із вами загальний спів цього псалма, «В двері закрытые поздней порой кто-то стучит». Ви знаєте, це не просто слова. Я вам скажу, що на даний момент це дійсно воно є так. Ми думаємо, що ми проповідуємо мирським людям або комусь, ну, другим, які не знають Бога. Но в наше серце Господь стукає сьогодні. Ті, які вкусили і знають, який Господь, но по різних причинах ми десь проступилися, десь відійшли, можливо, десь в своїх поніманнях нас іначе, но сьогодні Господь стукає. Ми разом із вами, я сьогодні продивився по, ну, на нас всіх, коли ми співали цей, цей псалом, буквально всі співали, що хтось стукає, і ми знаємо, що це Христос. Але наскільки ми сьогодні розпахнемо двері нашого серця і пустимо Його в наше серце. Він стукає. І Він сьогодні хоче зробити цю вечерю в нашому серці. І якщо ми готові, Він війде. Відкриємо це серце для Нього. Хай благословить нас всіх Господь і укріпить. Я читаю Слово Боже, <clears throat> яке записано, Малахія читаю. Такі слова, третя глава. «Вот я посылаю ангела моего, и он приготовит путь предо мною, и внезапно придет в храм свой Господь, которого вы ищете, и ангел завета, которого вы желаете. Вот он идет, говорит Господь Саваоф. И кто выдержит день пришествия его? И кто устоит, когда он явится? Ибо он, как огонь расплавляющий и как щелок очищающий, и сядет переплавлять и очищать серебро, и очистить сынов Левия и переплавить их, как золото и как серебро, чтобы приносили жертву Господу в правде.
Тогда благоприятна будет Господу жертва Иуды и Иерусалима, как во дни древние и как в лета прежние. Пропускаю шостий стишок. Ибо я Господь, я не изменяюсь. Посему вы, сыны Иакова, не уничтожились. Со дней отцов ваших вы отступили от уставов моих и не соблюдаете их. Обратитесь ко мне, и я обращусь к вам, говорит Господь Саваоф. Вы скажете, как нам обратиться. Отаке місце Слова Божого я прочитав. Я не, не знаю, чи ми, можливо, всі розуміємо, але я хочу сказати, в даний момент, в який перебуває церква Господня, у всіх обставинах, які окружили сьогодні нас, я хочу сказати, що вони недарма прийшли в життя наше. Господь із цього прочитаного, сам Бог, Він сьогодні на даний момент, Він свою церкву очищає. Хочемо ми цього чи не хочемо. Він свою церкву веде, його церква буде без п'ятна і без порока. Нічого, каже, предане мерзості і лжи туди не війде. Те, що ми, може, хочемо, і те, що ми собі напланували, і те, що ми собі будуємо життя, і отак, і отак ми хочемо. Дух Святий говорить, вже так не буде. Не буде, ми ожидаємо чогось кращого, не буде кращого. Господь свою церкву очищає. Я хочу сказати, на превеликий жаль, ви знаєте, із церкви Господньої не всі піднімуться. І не всі війдуть. Ми читаємо, що ходило десять дівчат, п'ять було мудрих, п'ять нерозумних. Чогось тільки половина війшла. Ми читаємо Слово Господнє, я не знаю, ми можемо прирівнювати його до різних случаїв, але ми читаємо, каже, було двоє на полі, один береться, один оставляється. В жерновах один береться, один оставляється. Браття і сестри, церква Господня, як хотілося б, щоб ми в це останнє время ми проснулися і побачили, в якому ми є состоянні, і могли поправити своє состояння. Я читав, каже, я посилаю, каже, вот я посилаю ангела мойого. Господь говорить, я посилаю ангела, на цю землю посилаю ангела, який буде йти по землі і буде очищати церкву. Каже, он приготовить путь предо мною. І внезапно придет в храм, в твій і в мій дім прийде.
Чи я цього хочу, чи я жду його, чи я не жду, він прийде. Але в якому состоянні буду я, коли я його застану, коли він при... коли він мене застане, в якому буду я состоянні, дім мій, діти мої? И внезапно придет в храм свой Господь, которого вы ищете. Псалмопевець Давид казав, я з самого ранку шукаю лиця Господнього. Сьогодні, я думаю, і в вашій церкві також було служіння. І дійсно, чи я від щирого серця я шукав лиця Господнього? Чи в мене були оці бажання, правильні бажання, коли я йшов перед лице Господнє? Каже, которого вы ищете, и ангел завета, которого вы желаете. Вот он идет, говорит Господь Саваоф. Кто выдержит день пришествия его? Я думаю, якби він, може, прийшов на даний момент, може, я ошибаюся. Я думаю, можливо, даже щитані душі тільки піднялися б. Ви знаєте, церква не готова. Не до, не, вона не готова до зустрічі з Господом. Ми не можемо ще, ми ще сьогодні в своїх справах земних. Ми Бога зараз ставимо на другий план. Ми не дорожимо цим временем. Був карантин трошки, я не знаю, чи в вашій церкві, знаєте, служінь не було. Два місяці ми сиділи тільки на онлайн, приходило декілька служителів, група співали, і ми ждали, коли ж прийдемо знову. Коли ми прийшли знову, ми бачимо знову пусті лавки, як і було раніше. Ви скажіть, а як має ще раз, як має нас потрясти Господь ще раз, щоб сьогодні був Божий дом, дом молитви був переповнений нашими дітьми, маленькими, великими. Я думаю, і слабі, і не слабі, всі бігли б сюди. Ви скажете, що має ще статися? Ви знаєте, можливо, це слово занадто строге, але воно осталося на, на сторінках Слова, Слова Божого, Писання. Кто выдержит день пришествия Его? И кто устоит, когда Он явится? Ибо Он как огонь расплавляющий и как щелок очищающий. Ви знаєте, я не знаю, чи ми всі, я думаю, можливо, і всі, може, виїхали там, хто з України, з Росії, я не знаю, з різних городів, сіл, але я думаю, ми всі мали справу з огнем. Ну, десь грілися біля грубки, біля костра, можливо, десь хто біля печі, можливо, десь в різних, ну, в різних случаях в нас зустрічалося огонь. Ви знаєте, який він? Ну, ми руку тільки так представляємо, ми навіть не можемо його попробувати, який він є.
І тут говорить Слово Господнє, каже, і, ибо он, как огонь расплавляющий. Оцей ангел, він прийде і буде він плавити церкву. Ви знаєте, хочеться сказати, невже, ну невже Бог так може зробити? А я скажу, що може. І Слово Господнє говорить. Золото, воно, воно, та вся примісь должна відділитися. Золото должно бути золотом. Оте все, що причіплялося там, можливо, сплави різні, вони всі відійдуть. І Слово Господнє говорить, каже, і как, и, ибо он как огонь расплавляющий и как щелок очищающий. Я раніше, буквально не зараз, але я дивився, я навіть сам не розумів до кінця, що, що це означало цей щолок, що це таке за, за средство, або що це таке, ну каже, щолок очищаючий. І я трошки, було время, ну я дивився, не знаю, можливо, хтось більше знає, але я вже нашим українським язиком, або наскільки для себе зрозумів, щолок очищаючий – це таке средство миюще на даний момент. Ми можемо там в посуду вливаємо, можемо там, може хтось руки миє. Ну це щолок очищає, який очищав від всякої грязної, можливо сказати, пильної такої чи посуду, чи, можливо, даже, ну, якісь інші речі, які ми хотіли очистити. В одному случаї буде як огонь розплавляючий, а в другому случаї буде як щолок очищаючий. Трошки, можливо, не так больно буде, але буде. И сядет переплавлять и очищать серебро, и очистить сынов Левия, и переплавить их, как золото и как серебро, чтобы приносили жертву Господу в правде. И дальше каже, тогда благоприятна будет Господу жертва. Ми сьогодні скажемо, а хіба сьогодні Богу не благоприятна жертва? Я думаю, благоприятна. Але коли ми співали оцей псалом, я звернув увагу і хочу сказати, що раніше, коли наші батьки були, або коли ми менші були, або коли ми були, знаєте, років двадцять п'ять-тридцять назад, я думаю, раніше так не було, як зараз. Раніше такого в церкві не було. Раніше такого ми не вносили, не вводили. Раніше ми своїм дітям цього не дозволяли. Ви скажіть, Бог помінявся чи ні?
Не помінявся. Святость, яка була раніше, дві тисячі років назад, сьогодні вона стала напівсвятістю чи ні? Писання говорить нам, що воно сьогодні стало напівсвятістю. Ні, брати і сестри. Гріх, який був раніше, він і сьогодні гріх. Він не став напівгріхом. Ви скажете, а що змінилося? Чого сьогодні народ Господній змінився так? Кардинально змінився. Кому ми сьогодні даємо більше перевагу? А Господь, Він каже, я сочетався з вами. Він кров свою святу пролив за церкву, Він викупив, каже, і так, бо так полюбив Бог цей світ, що віддав себе в жертву, щоб всякий, хто повірує у нього, мав життя вічне, життя з подостатком. Він нас насадив в церкві своїй, не для того, щоб ми просто сиділи, прийшли і зложили руки, треба помолитись, помолилися. Но церква має виконати оприділення Господня на цій землі. Брат і сестра, ти чуєш сьогодні? Оприділення церква має виконати Господня на цій землі. Ми не так просто насаджені в винограднику Його. Ми не так просто є на цьому місці і приходимо в дім Господній. Ми сьогодні повинні чути своїм ухом, що сьогодні Господь требує від нас. Він не один раз говорив до твого і мого серця. Не раз Він говорив собственно тобі, через слово, через, можливо, навіть через пророчеські уста. А чи ти помінявся, чи я сьогодні помінявся? Даймо відповідь. Скільки ми сьогодні разів приходили і просто, як слово Господнє говорить, прийшли і послухали, як забавного півця. Каже, підемо сьогодні, почуємо, яке вийде слово Господнє. А чого воно вийшло? І далі не виконується. А слово Господнє, а Господь говорить, каже, воно тщетно до мене не вертається, воно робить свою працю. І потім, коли ми явимося перед лицем Господнім, щоб ми не говорили, ми не чули, ми не знали, нам не було времени, отакі були в нас справи. Я читаю Четверте царство, <clears throat> четверта глава, один стишок, і цю історію я вже не буду зачитувати, але я її нагадаю тільки так. І сказала она мужу своему: вот я знаю, что человек Божий, который приходит мимо нас, постоянно проходить між нами. Вони поставили свій дом так, він проходив, і вона його бачила. Каже, він проходить постоянно. Він є чоловік святий. З чого ця жінка взяла, що це був святий чоловік?
Я думаю, він не йшов і надпись не висіла тут на йому, на спині. Вона бачила його діла, вона, можливо, бачила його походку, вона бачила його розмову, вона бачила його одіяння, вона бачила його, і вона, вона з того всього сказала, це чоловік святий ходить. Давай зробимо для нього, в нас зробимо для нього комнату. І коли він, вони так зробили, то цей чоловік зве Гієзія і каже, що вона хоче, ця жінка. А що вона, що вона хотіла? Вона каже, я живу серед свого народу. Я ні в чому, можна сказати, не нуждаюся. Мене все встраює. Я ходжу в церкву, я вже добавляю, я буду говорити, я ходжу в церкву серед своїх дітей, серед своєї церкви, мене всі знають. Ми можемо так сказати чи ні? Ну в чому ми є маємо нужду? А Гієзій каже, в її нема сина. І каже, на слідуючий рік в тебе буде син. Це сказав Єлисей. І вона родила сина, проходить трохи времени, син бігає серед там тіє, що жниці жнуть жито, він бігає і йому починає боліти голова, і він помирає. І вона йде до Єлисея, ця жінка, і каже, ну, я зачитаю ці слова. <clears throat> Це в нас. Когда же она, когда же пришла к человеку Божьему на гору, це четверта глава, двадцать седьмой стишок, ухватилась за ноги его, и, подош, и подошел Гиезий, чтобы отвести ее, но человек Божий сказал, оставь ее, душа у нее огорчена, а Господь скрыл от меня и не объявил мне. И сказала она, просила ли я сына у, госп... у господина моего, не говорила я, не обманывай меня. И сказал он Гиезию, опояшь чресла твои, и возьми жезл, и возьми жезл мой в руку твою, и пойди. Если встретишь кого, не приветствуй его. Если кто будет у тебя приветствовать, не отвечай ему, и положи посох мой на лицо ребенка. Я не буду читати, ми знаємо цю історію. Але в цієї жінки було все нормально. Отак, як сьогодні в нас. Але в її дом зайшов ангел. І в її не стає сина, якого не було, якого вона ждала, потім родився. Проходить время і знову не стає. Каже, ти мене обманув, просила в тебе я цього сина.
Браття і сестри, друга історія, я потім їх всі поєднаю. Зачитаю теж один стишок. Друга історія, <clears throat> записана сімнадцята глава, третє царство. І сказала вона Ілії, це знову жінка, яку Ілія пішов в Сарепту Сидонську, його, його послав туди Господь, каже, йди до тої вдови, вона тебе буде кормити. И сказала она Илие: что мне и тебе, человек Божий, ты пришел ко мне напомнить грехи мои и умертвить сына моего. Знову смерть у домі. Але ця жінка прийшла, можна сказати, в такий трепет, і вона згадала. І вона каже, ти прийшов до мене нагадати мені про мої гріхи. Жінко, а чого ти їх раніше не ісповідувала? Жінко, а чого ти раніше їх не оставляла? А можливо, вже пройшли года, можливо, вже пройшли не один, і не п'ять, і не десять років, брат і сестра. І ми, можливо, думаємо, забулося, пройшло, воно вже десь було там, раніше. Прийшов цей ангел в дім у цієї вдови і забирає сина. І вона приходить до Єлисея і говорить, Єлисе, Ілії, вибачаюсь, каже Ілії, чого ти прийшов до мене? Ти прийшов мені напомнити мій гріх. Брати і сестри, якщо ви призначені для спасіння, прийде, можливо, случай в житті нашій, можливо, больно, можливо, як огонь, а можливо, тільки як цей щолок, який буде, знаєте, так поверхносно, тільки треба помити. Можливо, щось згадати, і ви, ми розкаємося, я розкаюся у тих проступках, і Бог нас простить, Він є Бог прощаючий. І Він милуючий є Господь. І дійсно воно так і є. Але, оказується, якби цей син не помер, то ця жінка осталася в цих гріхах своїх. Ну, осталася, брати і сестри, вона, можливо, і померла б в своїх гріхах. Була перед цим, вона говорила, мені ще на два дні. Навіть не на два дні, вона каже, оце я з'їм із сином своїм і умру. В гріхах своїх умру. Отак, як воно було раніше, я умру. Но ні, Господь бачив її. І прийшов цей ангел. Прийшов в її дім. Указав їй. Я думаю, вона зрозуміла. І ми знаємо, там знову було життя, подарено для цього хлопця. Читаю я ще один знову стишок і буду заканчувати. Це знову третя книга царств, чотирнадцята глава. Але я візьму тринадцятої глави, візьму два стишки последних, тридцять третій і тридцять четвертий. И после сего события, це же за Єровоама читаємо, не сошел он с своей худой дороги, но продолжал ставить, и, но продолжал ставить из народа Священников высот. Вибачаюсь, трошки букви поплили вже. Кто хотел, того, того он, того он посвящал, и тот становился священником высот. Это вело дом Еровоама к греху и погибели, и истреблению его с лица земли. Браття і сестри, Єровоам, цар, який мав владу, який мав все. Перед цим, ми знаємо, він приносив, він хотів принести жертву. Він стояв біля жертвенника, ми знаємо. І він хотів принести жертву, і там прийшов теж чоловік Божий, і можна сказати так, він йому запретив. Він хотів ще наказати, але в його стала дерев'яна рука. Але я не на це хотів звернути увагу. Каже, і він не зійшов з своєї худої дороги. І читаю такі слова. В то время заболел Авия, сын Еровоама, и сказал Еровоам. Оцей Єровоам, який робив гріх такий великий, який робив беззаконня, ставив ці висоти, ставив священиків туди, назначав, неправильно все робив, вводив народ Божий в гріх, в гріхопадіння. І він вважав, що це все нормально. Браття і сестри, ми є священики в своїх домах. Хай сохранить нас Господь, в нас є діти наші, в нас є сусіди, в нас є рідні, близькі, браття і сестри, ми є в церкві. Якщо ми сьогодні щось дозволяємо, і ми знаємо, що воно запрещено, і воно не повинно так бути, і ми все одно настаємо, ми, я тобі дозволяю, дочечко, бери, дочечко, йди туди, чи, чи сину, чи чоловік, можливо, дружині, да вдівай, це все нормально. Ви знаєте, ми не прикриємося оцім тільки на цьому місці. Господь бачить твоє і моє серце. І каже, и сказал Иеровоам жене своей: встань и переоденься, чтобы не узнали, что ты жена Иеровоама, и пойди в Силом. Там есть пророк Ахия, он предскажет мне, что я, он предсказал мне, что я буду царем всего народа. Не читаю дальше. І приходить ця жінка до цього пророка Ахії, і він виносить приговор. Ти ще вступиш в город, даже не в свій дім, а в город, і син твій помре. І ізбавлення, я вже своїми словами, ізбавлення не буде, не возвратиться в його дихання. Це вже прийшов ангел, як цей огонь, який розплавляє. Покаяння не буде. Якщо ми цього хочемо і ждемо, я думаю, ніхто цього не хоче і ніхто цього не жде. Але я хочу сказати, Слово Господнє нас до цього закликає, що ангел, він зайде в кожен дім. І коли вона почула ці слова, коли вона вернулася, так і сталося.
Но, браття і сестри, що мішало цьому Єровоаму поправити своє хождення? Що йому мішало зробити так, як говорило, говорило Слово Господнє, як вони читали, можливо, не раз? Що йому мішало, чого він водив оце все і робив, і не звертав ні на кого увагу? І читаю, і заканчую. Єремія, двадцять шоста глава, двадцять дев'ятий стишок. «Раздувальный мех обгорел, свинец истлел от огня, плавильщик плавил напрасно, ибо злые не отделились. Отверженным серебром назвуть их, ибо Господь отверг их». Яке страшне положення. Плавильщик плавив, свинець розтлів, роздувальний мех, яким махали, каже, обгорів. Отверженим серебром назову. Яке опасне положення. Браття і сестри, хай помилує нас Господь від цього. Щоб ми могли уразуміти, каже, в це время Господь очищає свою церкву. І ми співали, хто-то стучить, хто-то стучить. Якщо сьогодні ти сьогодні провіраєш своє, свій дім, своє состояння, і ти знаєш, де ти дозволив, дозволила, покаймося, щоб не було пізно. Каже, плавільщик плавив напрасно. Напрасно говорилося слово Господнє, напрасно лунало пророчеське слово, напрасно ходили, топтали у цей двір, напрасно приходили, напрасно. Отверженим серебром назву. Злиє не схотіли відділятися, не схотіли ми розставатися з чимось, нам воно приємно було, нам воно во благо було для тіла. Ми не хотіли розставатися. Не хотіли, каже, плавільщик плавив, злиє не оділялися. О, Господь, поможи нам уразуміти це. Хай благословить нас Господь, перед нами молитва. Давайте ми сьогодні преклонимо наші коліна і скажемо Господу, можливо, як воно є. Він сьогодні і третього дня Він все знає. Він бачив, як ми ходили, як ми поступали, які ми рішення приймали, що ми в свої доми поводили, що ми своїм дітям подозволяли, що ми і як ми поступали. Він знає, каже, Він посилає на цю землю ангела перед собою, який буде іти і заходити в наші доми, і буде очищати. Бо якщо він явиться зараз, то дуже печальне состояння церкви. Церква Господня, вона не готова. Вона не готова. Ми співаємо такий псалом, що гряди, Господи, а потім співаємо, що ще церква не готова.
Помедлі чуть-чуть, ще не готові. Це дійсно воно є так. Хай благословить нас Господь, щоб ми уразуміли, що від нас сьогодні требує Слово Господнє. І якщо ми сьогодні бачимо, в чому нам сьогодні є поправитись, поправляймо своє состояння, щоб не прийшов печальний кінець в житті нашому, щоб ми не дарма ходили, а потім в кінці не почули: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Да ми ходили в служіння, да ми співали, да ми проповідували і пророчествували, і ми, можливо, робили добре. Я вас не знаю, відійдіть від мене. Я ніколи не знав вас. Хай сохрани нас Господь, щоб такі слова нам почути в кінці, коли ми пристанемо перед лицем Господнім, де буде починатися інше життя, життя вічне. А йому хай буде слава. Амінь.